Привіт! Ми з Соломійкою вже встали, поснідали, зібралися, йдемо до лабораторії забрати результати аналізів. Також підемо погуляємо трошки по городі, зайдемо в магазини, там Соломійка моя зібрана вже красунька. <laughs> Може, трошки поснімаю в городі. І прийдемо додому робити щось, якусь красоту. Готувати обід, вечерю. Все, всім гарного початку дня.
І це розпаковка. Сьогодні я її буду вести. Да.
Ми вже прийшли додому. І Соломія нам покаже, що ми придбали. І чому ми взагалі ходили. Ми взагалі ходили по аналізи, але нас понесло по всьому.
Бумажки.
Повний пакет.
Тяжкий.
Угу.
Так, для начала мінералка, звичайно. Ось така. Так, далі хлібчик гречаний, наш улюблений.
Угу.
А, дуже смачно пахне гречкою. М-м, він дуже класний і на бутерброди, і просто до якогось супа, ну, прям на, дуже смачно. Так.
По цінах хліб і мінералка нам обійшлися в п'ятдесят п'ять гривень.
Так. Кока-кола, Зеро, Константин. Так, треба чек достати, щоб...
Давай за тебе все покажемо окремо.
Окей.
Ми ще заходили в магазин е- з солодощів і накупили цукерок
Так. І не тільки.
і печиво.
І ще, ще я скупила. Коротше, в тіктокі зараз модні такі дубайські конфети, був дубайський шоколад модний, а зараз такі дубайські конфетки. Я купила собі одну штучку. Одна штучка, щоб ви понімали, отака, отака. Ну, вроді би по розміру нормальна, але така штучка стоїть сорок п'ять гривень.
Угу.
Я в шокі, но на один раз попробувати, я думаю, що можна взяти, чого ні.
Печиво, крекер е- гречаний.
Гречаний теж.
Так, із цукерок ми взяли метеорит, потім якісь такі сердечками, сердечками,
Да. Ось сюди. Сердечко. Там проліне і горішок мигдаль.
горішок. Потім ми взяли ще вері-пері з печивом.
З печивом.
Та я дуже давно їх хотіла, ось такі кава.
Угу.
Дуже смачні, але дуже дорогі. Але ми їх трошки взяли. Та й е, в цьому магазині солодощі ми заплатили сто, сто сорок гривень, плюс Соломія отдельно взяла сорок п'ять гривень цукерка.
Але стільки конфет, стільки печива, то що мені кажеться, що нормально.
Ну, це нам надовго.
Ну, да.
Тому що ми їмо дуже потрошки. Це у нас як запас на, наприклад, на перекус, на підняття цукру і просто.
І просто поїсти. Ряжанка. Ось така. Це за тебе.
Да.
Так, ще в А Т Б ми взяли зубну пасту.
М, е, Два плавляних сирочка. Ось. Лавровий лист. Так. Думаю, якщо ми будемо всі ціни називати, це буде довго і так вже.
Ні, ми просто скажемо, скільки ми заплатили в А Т Б.
Сирок гауда. Ось такий. М, Пірожина картошка, моє улюблене. Ще бамбук. М, Смачний. Так. Молоко ось таке з коровкою. Е, Це вже ми в Аврорі брали пакети для сміття. Так, ще це вже з А Т Б сирок ось такий е, глазурований. Е, шоколадний, шоколадний такий. Я думаю, що він буде смачний. Так, сметана. Ось.
Все. За тебе все.
Так. Да.
Аврора, серветки. п'ять штук зараз по акції по дев'ятнадцять з копійками.
Серветки.
Соломія взяла собі такі бусинки, буде робити.
Да. Вони всі однотонні і дуже різні. Ну, я в себе показувала. Це зроблю собі такий браслетик прикольний.
Угу.
Так. Так. Е, набір серветок віскозних дев'ятнадцять нуль нуль. Е, пакети для сміття двадцять чотири гривні. Рукоділля мікс — це ось ці бусини. Е, вот, двадцять дві гривні. Ітогова сума шістдесят п'ять гривень.
А тебе?
А Т Б. Що?
Повну суму говори, не говори скільки ж.
А, хорошо. триста двадцять вісім тридцять.
Угу. Ще заходили в магазин для саду, я взяла о, для обробки від фітофтори для помідорків. Це вже в мене буде друга обробка, а потім я обробляю йодом.
І ще ми були на секонд-хенді, я в себе показувала. І ти не показувала.
А я не показувала.
Так. І ми придбали ось таку маєчку. Я не знаю, чи це моя, чи мамина буде. Напевно, мамина.
Мамина.
Мамина. Мамина.
Мама знайшла, мама буде носити.
Хорошо.
Дуже гарно. У мене такі голубенькі є джинсики і буде дуже красиво на літочку. Ось такі у нас були покупочки, прогуляночка. Ми три часа прогуляли в городі по магазинах.
Зато, зато зараз вже можна їсти.
Зараз будемо їсти. А, ми ще заходили в
Від аптеку.
ветаптеку і купили корм.
Я в себе показувала, <laughs> що ми заходили.
Купили корм, бо вчора ж було закрито. На п'ятдесят гривень. Ось так. Ось такі у нас були покупки. Так що зараз готуємо обід, обідаємо, трохи відпочинемо і щось будемо робити.
Да.
До наступного кадра.
Показати маєчку. Ось так вона виглядає. Ну, зараз я в шортах, ну, понятно, другий треба білизну надіти. Але дуже симпатична. І сьогодні був останній день, зато вона така була дешева, за дві п'ятдесят. Я вважаю, це супер ціна на літо. Я не соромлюся ходити в секонд-хенд, тому що там буває набагато краща якість. Ти собі купила, поносила сезон два, потім десь ляпнула чи десь ще щось, тут взагалі ніде нічого немає, прям вона як новесенька. Її потрібно постирати, повигладити і все. Дуже гарно. А потім слідуючий рік можна чи вдома, чи так само носити. Дуже гарненько. Пообідали, відпочили. Зараз буду готувати перловку. Хочу натушити капусти. Просто капуста, цибуля, томатна паста домашня. Перемолоти телятину, зробити соломійки котлетки, бо я таке не їм. А потім, по ходу діла, побачимо. Буду готувати всі блюда, а вам пропоную подивитися це в прижичному відео під музичку. І так, поїхали!
You're sick of my madness. Don't you tell me what I supposed to do. You're better off without me. Don't you tell me what I supposed to do. When I'm walking on the streets half naked. It's part of me, it's part of me. When I'm making my brain makeup. It's part of me, it's part of me. When you're crushing all my dreams and you're making me so full. Get out of my life. I know what I, I know what I'm supposed to do. When you're crushing all my dreams and you're making me so full. I know what I, I know what I'm supposed to do. Naked. I know what I'm supposed to do. I know what I'm supposed to do. Brain makeup. I know what I'm supposed to do.
You're sick of my madness. Don't you tell me what I supposed to do. You're better off without me. Don't you tell me what I supposed to do. When I'm walking on the streets half naked. It's part of me, it's part of me. When I'm making my bright makeup. It's part of me, it's part of me. When you're crushing all my dreams and you're making me so full. Get out of my life. I know what I, I know what I'm supposed to do. When you're crushing all my dreams and you're making me so full. I know what I, I know what I'm supposed to do. Naked. I know what I'm supposed to do. I know what I'm supposed to do. Bright makeup. I know what I'm supposed to do. When you're crushing all my dreams and you're making me so full. What I, I know what I, I know what I'm supposed to do. What I make it,
Це наші три страви готових. У нас тут котлетки з яловичини, з телятини, вибачаюся, пісна тушена капустка.
bright makeup. I know what I'm supposed to do.
Думала додати сметанки, але виріж, попробувала, вона і так смачна. І перловка. Ось так. Готували вечерю. Вже шість вечора. Я можу йти на город, так як ми вечеряємо пізніше трошки, десь пів восьмого, біля вісьми. А за цих два часа я зможу покропити капусту від тлі. Знайшла народний спосіб замочити на літру води столову ложку сухого чеснику. Це домашній сухий чесник. З свекрухами я зробила, замочила. І покроплю помідор від фітофтори.
А, також, може, досаджу огірочки, які погано повсходили, досію там зелень. І будемо з Соломією повечеряємо і будемо відпочивати. Дякую, хто був сьогодні зі мною. Надіюсь, такий формат відео з приготовленням вам сподобався. Так що підписуйтеся, буду дуже задоволена цьому. Всім гарного вечора, всім пока. Пока-пока.